Трохи припустився помилки, сказавши, що це гора Петріно. Так, це помилка, бо це гора, яка примикає до гори Петріна. А гора Петріна у нас отут, вон, замок наверху. Це видно тільки з кінця балкону. А оце вже гора я Петріна закінчує, то вже примикає. От з дверей видно саме цю площину. Але там далі десь монастир. А ну підемо на іншу частину балкону. Так, отам монастир. Отакі у нас гори тут видні. Там з монастиря, ну, море, Середземне, все видно, весь світ видний. Там площадка така є. Хоча і на Петріна є така площадка для обзору. Це неймовірно бачити всю неаполітанську і затоку, і долину з цього замку. Запрошую, приїжджайте, подивимось разом.